Доброго вечора. З нами сьогодні гравець команди Курт Руслан Бокій.
Доброго.
Руслан, вітаємо вас з перемогою.
Дякую.
Скажіть, що думаєте по грі сьогодні?
Ну, суперник дав хороший бій. Ми з цим, я вважаю, справились добре. Звісно, пустили багато голів, але нічого страшного, робота на тренуваннях, будемо це справляти. Я думаю, все у нас ще вийде і станемо сильніші.
Ви досить крупно вигравали, але потім суперник зрівняв рахунок. Як вважаєте, з чим це пов'язано?
Ну, це проблема, мабуть, в нас, бо другу гру в тій грі теж вигравали. Не пам'ятаю, за яким рахунком, але добрим. І так і проіграли. Поработали над цим в цій грі, справилися зі своїми емоціями і, слава Богу, виграли.
Що сказав вам тренер зараз після гри?
Звісно, похвалив. Всі хлопці показали свою самовіддачу і виграли, і це добре.
Як вважаєте, чи стане перемога над таким сильним суперником моральним поштовхом для команди?
Звісно, ми опять же, тренуємося і я думаю, будемо боротися за медалі, це 100%, а там вже буде зависіти від нашої команди.
Що ж, добре, дякуємо вам. Щасти вам.
Дякую, слава Україні.